Доброго дня! Перед вами е, найпоширеніший і найпопулярніший е, комплект е, оптичного нівеліру GOL двадцять шість D. Зазвичай у Bosch три е, комплектації е, цих нівелірів. Вони бувають GOL двадцять, GOL двадцять шість і GOL тридцять два. Е, GOL двадцять і GOL двадцять шість ідуть постачання в Україну, можливо, з ось такими комплектами. А GOL тридцять два, на жаль, з таким комплектом не йде. Треба купляти окремо GOL тридцять два. Чим вигідно купляти такий комплект? Тому що тут найнижча ціна на триногу і на лінійку. Цей комплект, який перед вами, він складається з самого оптичного нівеліру. Як ви бачите, у нього кратність двадцять шість. Він розрахований на дальність сто метрів. Ось він такий має вигляд. Як на мене, дуже якісний. Ну, і тим більше, якби він не був якісний, він би не користувався попитом. Він пакується ось такий чехол для надійного зберігання і перенесення. Тут такий комплектується отвесиком і ключі. Крім того, тринога B T сто шістдесят відрізняється, як на мене, якістю. Вона дуже міцна, дуже гарно зроблена, алюмінієві деталі, дуже гарні кріплення. Як на мене, ламатися тут нема чому. Так само, як ми візьмемо мірну лінійку, вона також цілком практично алюмінія. Має на п'ять метрів має висоту від метр двадцять чотири до п'яти метрів. Як на мене, дуже якісний виріб за помірну ціну. Крім того, ця лінійка оснащена ось таким якісним чохлом, який не, бачите, тут він це такий прорезиновий, тобто не промокає. Як на мене, дуже, дуже якісний е, комплект. Ну, більш я нічого не можу розповісти про нього, на жаль, бо не користуюся оптичними нівелірами, бо вони користуються на будівельних майданчиках, а я з цим не стикаюся. Але зазвичай продаю з радістю, тим більше, що Bosch гарантує три роки роботу, тим більше, що безкоштовно можна відкалібрувати, направивши безкоштовно кур'єром на Bosch і назад кур'єр безкоштовно відвезе, якщо у вас є сумніви по калібровці. Можете звертатись до мене. Зазвичай ті е, оптичні нівеліри, які постачаються е, з контрабандою, вони Bosch не калібрує безкоштовно, треба буде доплачувати. А, а якщо є якісь дефекти, то За власні кошти їх е, треба буде е, ремонтувати. А тут безкоштовно все. Всього найкращого. Я вас чекаю, купляйте Bosch. Я впевнений, що Bosch на даний момент найкраща техніка по вимірювальній техніці. Всього найкращого.